Вітаю! Сьогодні ми поговоримо з вами про процес дихання зерна, види дихання та фактори, які впливають на інтенсивність даного процесу. Зернова маса – це живий організм, що продовжує дихати під час зберігання. І зерносховища не є санаторієм, куди ми можемо завантажити зерно і забути про нього, і його якість ніяким чином не зміниться. Розуміння процесу дихання зерна дозволить уникнути втрат під час зберігання і забезпечити довготривалу стабільність зернової маси. Під час зберігання відбувається післязбиральне дозрівання зерна зі зниженням інтенсивності дихання, що призводить до покращення посівних і технологічних властивостей. Зерно стає фізіологічно зрілим і вступає в стан спокою. Під час дихання зернова маса споживає кисень та виділяє вуглекислий газ, воду і енергію, тобто тепло. Цей процес важливий при вирощуванні, але може бути небажаним під час зберігання, оскільки викликає нагрівання зерна, знижує масу і поживну цінність та підвищує вологість зернової маси у сховищі. У зерні можуть відбуватися два типи дихання. Отже, перший тип – це аеробне дихання з участю кисню. Це основний і нормальний процес, який за низької температури протікає повільно. Однак в умовах високих температур і вологості інтенсивність дихання зростає суттєво, що призводить до нагрівання зерна внаслідок виділення великої кількості тепла. Другий тип дихання – анаеробне, без участі кисню. Виникає у вологому, ущільненому зерні або при поганій вентиляції та призводить до утворення спиртів, кислот і неприємного запаху. Відбувається псування зерна, зменшення його схожості і може бути ознакою самозігрівання або гниття. Збереженість зернової маси залежить від інтенсивності її дихання. Чим вона вища, тим важче зберегти зернову масу від псування і тим більші втрати її маси під час зберігання. Інтенсивність дихання залежить від багатьох факторів, таких як вологість зерна, температура навколишнього середовища, тобто температура повітря в міжзерновому просторі, ступеня аерації, тобто газового складу в зерновій масі повітря, якості і стану зерна. Розглянемо більш детально вплив цих факторів на процес дихання. Отже, вологість зернової маси – найважливіший фактор регулювання її життєдіяльності. За вологістю зерно буває сухе, середньої сухості, вологе та сире. Так, інтенсивність дихання сухого зерна, пшениці, жита та інших злакових культур з вологістю до чотирнадцяти відсотків знаходиться на низькому рівні. Зерно середньої сухості п'ятнадцяти-сімнадцяти відсотків вологістю дихає у чотири рази інтенсивніше. Зерно у вологому і сирому стані з вологістю понад сімнадцять відсотків дихає найбільш інтенсивно. Існує поняття критичної вологості зерна, що знаходиться для більшості злакових культур в межах п'ятнадцяти відсотків, при якій в зерні з'являється вільна волога і виникає ризик пошкодження мікроорганізмами та шкідниками. Маємо розуміти, що в зерні вода знаходиться в різних станах, наприклад, хімічно зв'язана в білкових комплексах, яку практично неможливо видалити з зернової маси, а також вільна волога, яку ми видаляємо під час сушіння зерна на елеваторах для доведення вологості відповідно стандартам України. У насінні олійних культур порівняно із зерном злакових критична вологість знаходиться на рівні семи-дев'яти відсотків, що пов'язано з високим вмістом ліпідів, тобто гідрофобних речовин, які не здатні зв'язувати вологу. Зернова маса в сухому стані, коли вологість нижча за критичну, тобто до чотирнадцяти відсотків відповідно до стандартів України, стійка при зберіганні і вимагає меншого догляду, ніж у стані вологому і сирому, тому що таке зерно інтенсивно дихає і може псуватися під час зберігання внаслідок самозігрівання за рахунок виділення великої кількості тепла під час інтенсивного дихання. Наступний фактор, що впливає на інтенсивність дихання зерна, це температура середовища. Зниження температури значно послаблює даний процес і сприяє збільшенню терміну її зберігання. Чим нижча температура, тим менша інтенсивність дихання зерна, тобто тим менше виділяється вуглекислого газу, води і особливо енергії, тобто теплоти. За температури в діапазоні плюс двадцять п'ять, плюс сорок градусів інтенсивність дихання максимальна.
Якщо ми піднімаємо температуру вище сорока градусів, дихання буде послаблюватися і абсолютно зупиниться, що пов'язано з процесами і ферментами, які відбуваються в зернівці і призводять до денатурації білку. Зі зниженням температури до нуля градусів дихання в зерні будь-якої вологості, тобто чи то буде сухе зерно, вологе, сире, майже зупиняється, а отже й знижуються втрати під час зберігання. Наприклад, за температури десять і нуль градусів Цельсія інтенсивність дихання зерна пшениці з вологістю вісімнадцять відсотків незначна. Якщо ж підняти температуру повітря до вісімнадцяти відсотків, одразу в такому зерні наступить критична вологість. Негативний вплив проморожування можливий в зерні злакових культур тільки за вологості зерна двадцять і більше відсотків. Якщо ж вона менше, то зниження температур до мінус сорока градусів Цельсія на схожість не впливає. Тому важливо під час надходження зерна з поля на елеватор з високим вмістом вологи, тобто вологе та сире зерно, необхідно активно вентилювати охолодженим повітрям для зниження інтенсивності дихання. Якщо немає можливості таке зерно, одразу відправити на сушіння. Наступним важливим чинником, фактором, що впливає на інтенсивність дихання, є доступ повітря, кисню. Інтенсивність і характер дихання і насіння напряму залежать від складу газового середовища в міжзернових просторах. При вільному доступі повітря до зернової маси підвищується інтенсивність дихання, оскільки в міжзернових просторах вміст кисню достатній і відбувається аеробне дихання, тобто з участю кисню. У сухому зерні інтенсивність дихання незначна, знаходиться на низькому рівні, тому його посівні якості зберігаються значно довше. Очевидно, через низьку інтенсивність дихання в його клітинах майже не утворюються продукти анаеробного розкладання. При відсутності кисню відбувається анаеробне дихання зерна. В його тканинах накопичується етиловий спирт, кислоти і зерно швидко втрачає життєздатність. Однак продовольчі й фуражні властивості такого зерна змінюються менше, оскільки при анаеробному диханні виділення тепла зменшується приблизно в тридцять разів і не створюються сприятливі умови для розвитку шкідливих мікроорганізмів.
Ознаками анаеробного дихання є поява характерного фруктового та спиртового запаху, що стають відчутними лише при зниженні вмісту кисню в зерновій масі до трьох відсотків і нижче. У той же час при зниженні вмісту кисню до одного відсотка дихання повністю зупиняється. Анаеробне дихання виникає при щільному складуванні без вентиляції, тому важливо проводити регулярне вентилювання та уникати ущільнення зернової маси. Наступним фактором, що впливає на інтенсивність процесу, а саме на дихання, є засміченість та домішки у зерні. У стані критичної вологості, наприклад, зерна кукурудзи, сорго, проса і вівса дихають набагато інтенсивніше, ніж зерна пшениці, жита, ячменю і бобових культур. Разом з насінням бур'янів вони створюють осередки самозігрівання, тому важливо проводити попереднє очищення зерна. Саме це і виконують на елеваторах після приймання зерна з поля. Стан і якість зерна також впливають на інтенсивність дихання. Партії зерна з різними дефектами мають підвищену інтенсивність дихання і меншу стійкість під час зберігання. Зернова маса може містити багато недозрілих зерен, підмочених під час зберігання і транспортування, пророслих, щуплих і роздавлених, і вона менш стійка при зберіганні, внаслідок чого можливе суцільне її самозігрівання. Також заражене шкідниками зерно дихає в кілька разів інтенсивніше, що сприяє прискореному старінню зерна і втраті його якості. Підсумовуючи вище сказане, важливо регулярно вимірювати температуру зернової маси в різних точках, тому що процес самозігрівання може розпочатися в зерновій масі в будь-якому місці. Проводити перевірку вологості, особливо у перші тижні зберігання зерна. Забезпечувати добру вентиляцію та охолодження зерна, особливо при зберіганні понад двох-трьох місяців. Не допускати ущільнення маси, особливо у силосах або мішках. Отже, необхідно очищувати зерно перед зберіганням, менше домішок, менше проблем. Дихання зерна – це природний і неминучий процес, але розумне керування умовами зберігання дозволяє зменшити його інтенсивність і зберегти якість зерна на тривалий час. Дякую за увагу! Бажаю вам гарних врожаїв та успішного зберігання зернових культур.